John Deere 8345R. Він і є. Я його знайшов. 8345R. Отак от він виглядає. Такі от противаги має на задніх колесах. По навіски так от виглядає. В общем, короткі огляди поки що цієї площадки. Бо я ж такої площадки з таким наличием техніки, якщо чесно. Ну, в Німеччині бачив, але в Польщі не бачив. Такі от 8345R. Далі є 8130R. Кстати, цей коштує 279 тисяч злотих. Блін, я думаю, що це взагалі нормальна ціна як за такі трактора. 10 рік, 345 номінал, 390 максимал кінських сил. 8130, 2008 рік, 260 кінських сил, 236 тисяч злотих коштує. Отак от виглядає, бачите. Далі 7930, 2008 рік, 260 сил, 242 500 злотих. Отак от. 7930.